У сучасному світі, де стрес, сидячий спосіб життя та електронні пристрої стають нормою, молодь постійно шукає шляхи вивільнення енергії та формування сильного характеру. Один із найефективніших способів, які це дозволяють – бокс.
Чим корисно займатися боксу хлопцю, тим, що ну, це гарт, в першу чергу це гарт. От вони, бува, приходять там, на перших там тренуваннях, там, десь пропустив удар, десь там нагрузка пішла, там плачуть, здаються, починають там псешить. О. Ми їх там настраюємо, переламуємо, пояснюємо, продовжуємо далі. І вже через місяць вже цей хлопець там десь пропустив удар, йому вже все одно, він стає, він продовжує рух, він десь там втомився, він все одно старається, вони працюють. Тобто це хороший гарт, який потім переложується який буде переложуватися на їхнє життя, і вони будуть більш легше справлятися з життєвими трудностями. Так що спорт – це плюс. З усіх сторон, з яких не подивись.
Я стала краще навчатися, я стала упевненішою в собі, і мені стало не так страшно ходити вулицями.
Ну, я займаюся з самого дитинства. Тут на території цього спортивного закладу тренує людина, яку я знаю з самого маличку, який став для мене наставник особистого росту ще до того, як це стало мейнстрімом. Це Панімаченко Максим. В якихось моментах навіть він мені заміняв рідного батька, так як я виріс без батька у той час, коли мій характер починав ламатись і мав там якісь моменти негативні, там типу куріння чи щось інше, то завдяки секції боксу, де Максим Панімаченко тільки починав тренувати, я, так сказати, по наклону не пішов.
Займаюсь боксом вже приблизно 2-3 роки, але були перериви із-за травм. На змагання мрію потрапити всеукраїнські. Кумирами з боксу є, звичайно, Олександр Усик, Мухаммед Алі, Рой Джонс.
Боксом я займаюся з 9 років. Раніше в дитинстві я мріяв стати чемпіоном світу. Зараз я являюсь тренером спортивного клубу «Копакабана» Прилуки. <clears throat> Разом зі своїм тренером, другом Максимом Панімаченко, який привів мене до цього шляху. Він зробив з мене спортсмена, тренера. За це йому дуже вдячний.
Я вдячний Олександру, що він зберіг це направлення, поки я був в армії. Я пішов, він зостався тренуватися.
Він ще студент, і він стався, почав продовжувати тренування, і мої хлопці, які займалися в мене, вони почали потихеньку до нього підтягувати: Саня, можна там якось разом, типа, щас Макса немає, то ну, допоможи нас, там, піддержи нас там трошки. І він почав це якоби продовжувати, спочатку з моїми хлопцями, потім почали до нього ще люди підтягуватись. І він до мене набрав: Макс, як ти думаєш, може мені почати тренувати? Я йому кажу: Сань, звичайно, починай. Тому що хтось должен продовжувати, поки така обстановка, нам треба все одно молодь підтягувати. І він це сохранив, тобто я вернувся, вже доволі, ну, людей 10-15 було. Так що я йому за це дуже вдячний, він великий молодець і гарний друг, напарник і тренер.
Займаюся боксом приблизно 4 місяці. Мені дуже подобається, чудовий тренер, дуже багато співдумців та знайшов друзів.
Бокс – це не лише боротьба в рингу, а й повноцінний вид фізичної активності. Адже під час тренувань молодь вчиться контролювати свої емоції, розвивати стратегії самоконтролю та вміння спокійно реагувати на стресові ситуації.
На запитання, чому займаюся боксом, напевно, відповім, тому що це, по-перше, допомагає зібрати думки у купу у різні моменти життя, це допомагає якось загартувати характер, це якось виховує самодисципліну, і ця самодисципліна перекочовується, так сказати, у інші сфери життя, тобто у професійну якусь діяльність по роботі, у навіть особисте життя, це завжди в плюс. Спорт закаляє і характер, і тіло, і дух. Як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух.
Займаюся боксом, ну, десь около один рік займаюся боксом. Почав займатися десь в лютому. Ну, і спочатку в мене дуже погано получалося, а тоді стало набагато краще получатися. Мені допомагав мій тренер Саша Гайдаєнко. Я почав бути впевнішим, ходити по вулицях в темноті і перестав боятися ну, там старшокласників і всякого такого. І я почав перемагати в бою.
Спортом я почав займатися з 8 років. Спочатку я займався залізом, там штанги, турніки, бруся, гантелі. Трошки там бігав по утрам. Потім, ну, це все було вдома, тобто потім я пішов в спортзал вже як більш такий професійний, там вже були всі тренажери, тренер. Познайомився з одним товаришем, тобто у мене з'явився товариш в спортзалі, і він трошки пізніше пішов на бокс. Ну, він почав ходити туди, і він перестав ходити до спортзалу, там, де качалка наша була.
І через місяців 3 він мені предложив, не хочеш, типу, спробувати, от, тому що дуже цікаво і зовсім друге фізичне навантаження, і зовсім, ну, друге направлення. Ну, типу, як для різноманітності. Я спочатку якось вагався, тому що в мене були цілі зовсім другі. Ну, а потім він мене пригласив до себе на спарінг. Ми з ним працювали, і в мене так, ну, нормально вийшло, я навіть там по ньому попав там декілька разів. І він: в тебе є потенціал, так, і давай все-таки спробуємо сходити. Ну, ми пішли. Це мені було 15 років, да, ми прийшли на бокс, мені там на першому тренуванні <laughs> зразу ж розбили ніс, і я вирішив, що, ну, треба ходити.
Почнемо з того, що таке тренер. Тренер – це головний приклад для своїх учнів. Учні будуть брати з мене приклад, будуть копіювати мою поведінку, поведінку в боксі, поведінку в житті, поведінку на тренувці. Учні до нас приходять різного віку, починаючи з 9 років, закінчуючи там 50 років, були і такі спортсмени. Займаються як для себе, так і для кар'єри боксерської, для участі в змаганнях. Взагалом до кожного учня ми шукаємо індивідуальний підхід. Тренерська діяльність включає в себе роботу психолога, тому що кожен учень приходить до нас зі своїм характером. Тоді, коли тяжко, тоді, коли суперник буде бити, вони повинні проявляти свій дух, характер, свій стержень. І це виховується на нашій секції.
Моя головна ціль, до чого я прагну, це стати чемпіоном та заробити кубки.
Тренування боксу часто проводиться в групах, що сприяє формуванню соціальних навичок та командного духу. Молодь вчиться співпрацювати з іншими учасниками тренувань, підтримувати та мотивувати одне одного до досягнення спільних цілей. Керує ж процесом досвідчений тренер.
Коли я прийшов на бокс, вже через місяць я був готовий виступати на змаганнях. Тренер вже мені предложив, тобто ти вже можеш поїхати і спробувати по новичкам там попрацювати. Я так прямо обрадувався. Але потім в тренера виникли деякі проблеми, і ми не змогли поїхати на ці змагання. Потім травмувався я. І так мене відводило, тобто, від моїх перших змагань. Пішовши до армії, у мене там виник випадок, я попав в госпіталь і попав то надовго, так сказати. І мені в ітогі запретили займатися спортом, тому що, ну, виникли деякі проблеми зі здоров'ям, що мені взагалі заборонили займатися навантаженнями фізичними, тобто запредельними. Тільки, ну так, можна там, ну, ходити, плавати там було. Ну, це так мені розказували, але я слухав це все і, звичайно, у мене на думці зовсім були другі плани. І коли я вже повернувся додому, я почав потихеньку відновлюватись.
Я глибоко поважаю Максима, глибоко поважаю Олександра. Він тільки починає свою тренерську діяльність, але, як на мене, неважливо, скільки йому років. Для мене є важливим його спортивні заслуги, його професіоналізм у боксі. Тобто це, незважаючи на його, так сказати, стосовно мене невеликий вік, це заслуговує поваги. І я прислухаюсь до нього на тренування, тому що, ну, його, ще раз повторюсь, рівень заставляє його поважати. І він як людина хороша, але як спортсмен на цьому майданчику він заслуговує поваги.
В наш час кожен хлопчик повинен якомога швидше стати чоловіком для того, щоб захищати нашу державу. І секція боксу спрямовує до цього, виховує хлопчика чоловічі якості, якості бійця, захисника.
Я не так займаюся довго боксом, я займаюся десь півроку. Тут я знайшов собі однодумців і нових друзів, яких я знаю, що вони мене підтримують в складний час і в складну хвилину. У мене вже був досвід в участі в професійних змаганнях, де я переміг. Надалі планую також займатися спортом і показувати себе в боксі.
Тоді я ще не очікував, не розраховував на те, що я буду там тренувати, прям направлені там змагання. Але почали запитувати, опять-таки, одна людина, друга, третя, четверта, і так вже почали появлятися там у мене і діти, там, підлітки. Я їх почав совміщати, ці тренування ми почали совміщати з цими дорослими людьми, які займалися для себе, я почав ще набирати молодь. Да, і так потроху наша секція почала розширюватись. Так, мені те, що я займався спортом, допомагало і в армії, допомагало і на війні, тому що я міг швидко сфокусуватися, я міг, ну, мене хватало фізичної сили швидко все виконувати, там, швидко реагувати на різні ситуації. І це дуже там важливо, щоб зберегти своє життя. Так що так, бокс, спорт, ну, допоміг мені, допомагав мені і там. Ці навички там знадобились.
Ну, було там пару хлопців, які там просили, там, Макс, можеш там, можемо трохи потренуватись. Ну, коли був час, коли ми були не на виїзді, так, було декілька чоловік, яких я і тренував і там. Ну і сам я там теж тренувався при всіх перших, ну, при всіх, які в мене були можливостях, я старався форму підтримувати.
Максим є людиною з великої літери, духовним наставником. Він тренував хлопців, коли в них не було можливості, допомагав їм завжди, не тільки фізично, а й морально, психологічно. Давав настанови, він був як справжній батьком для своїх спортсменів.
Під час тренувань боксер навчається контролювати своє тіло, розвивати координацію та силу. Це сприяє загальному підвищенню фізичної витривалості та здоров'я.